Всім привіт! Вітаю вас на офіційному ютуб-каналі бренду KENTAVR. Якщо ви втомилися займатися косовицею вручну та бажаєте зберегти час і сили, то косарка для мотоблока буде чудовим рішенням. Вона допоможе ефективно скосити траву на великих ділянках, заготовити сіно, упорядкувати великий газон, звільнити ділянку від чагарників та бур'янів. Цікаво? Тоді сідайте зручніше. Сьогодні попрацюємо з роторною мотоблочною косаркою ка ер нуль два У. Ви будете приємно вражені широкою сферою застосування. Воно підходить для скошування природних та сіяних трав, а також ідеальне для прибирання дрібних кущів, зернових і товстостеблевих культур на невеликих ділянках та узбіччях доріг. Знаряддя підходить для скошування будь-якої рослинності, навіть такої, як очерет чи кукурудза. Пропоную спочатку оглянути конструкцію навісного, а далі вже перейти до тестування в польових умовах. Косарка складається з жорсткої та міцної сталевої рами, на поперечній несучій трубі якої є два ротори. На їх дисках встановлені сегментні ножі, по чотири на кожному, кріплення за допомогою шплінтів. Навісне працює з шириною захоплення вісімсот п'ятдесят міліметрів. Це дуже зручно і практично, тому що така площа не дає великого навантаження на мотоблок і дозволяє працювати на не надто доглянутих ділянках, забезпечуючи швидке косіння за короткий час. Обертальний момент оснащенню передає високоміцний чавунний редуктор, що здатний витримувати суттєві навантаження. Рівномірність косовиці досягається завдяки швидкості обертання ротора у діапазоні від трьох тисяч до трьох тисяч шестисот обертів за хвилину. Скошування трави за рахунок обертання дисків, ножі яких встановлені так, що перекривають один одного в процесі роботи. Для полегшення переміщення агрегату по поверхні поля з обох сторін рами передбачені спеціальні металеві лижі, що з'єднуються між собою круглою гнутою трубою та мають додаткове призначення – регулювання висоти зрізу. Шляхом перестановки опорних лиж ліворуч та праворуч цей показник можна змінювати в межах від сорока до вісімдесяти міліметрів.
Так як ротори обертаються назустріч один одному, зрізана трава укладається у валок позаду дисків між коліс мотоблока. Переходимо до агрегатування. Щоб правильно підібрати мотоблок для навісного, необхідно враховувати його технічні особливості та сумісність. Для підключення роторної косарки знадобиться мотоблок повітряного охолодження потужністю від шести кінських сил з прямим приводом та валом відбору потужності. Літня спека дає про себе знати. Тому пропоную використати в роботі дизельний мотоблок KENTAVR ем бе двадцять шістдесят Д. Як відомо, дизель краще витримує роботу під навантаженнями тривалий час за високої температури навколишнього середовища. Він зберігає високий крутний момент навіть на низьких обертах. Дана модель укомплектована шестисильним дизельним двигуном. Привід прямий, виконаний через багатодискове зчеплення нормально розімкнутого типу з двома швидкостями вперед і однією назад. Є можливість нарощування секцій фрези до тисячі ста сорока сантиметрів. За потреби можна встановити транспортні колеса чотири на вісім. Додатковим елементом естетики та захисту двигуна є високий бампер. Якщо ж бажаєте більше деталей про дану модель мотоблока, а також про особливості всього модельного ряду мотоблоків «Кентавр» повітряного охолодження, пропоную переглянути відео, присвячене їх останнім оновленням, де, зокрема, розглядаються і базові характеристики. Посилання знайдете внизу під роликом. Для агрегатування необхідно розвернути кермо на сто вісімдесят градусів. Звертаю увагу, що косарка встановлюється на вал відбору потужності діаметром вісімнадцять міліметрів під шпонку. Приєднувати косарку до мотоблока будемо за допомогою перехідної плити. Вона, до речі, йде в комплекті. На цьому питанні хотілося б зупинитися більш докладно, щоб уникнути будь-яких помилок. Отже, переходимо до валу відбору потужності мотоблоку. Викручуємо болти кріплення перехідника центрального валу і знімаємо безпосередньо перехідник. Під кожним болтом ущільнююче кільце та прокладка. Уважно слідкуємо, щоб не загубити. Викручуємо ще один болт на валу та знімаємо захисний рукав. Зверніть увагу, що під гвинтом є прокладка. Прибираємо разом з болтом.
Тепер беремо перехідну плиту та встановлюємо на посадкове місце на валу мотоблока. Фіксуємо болтами, попередньо підклавши під голівки ущільнюючі кільця та прокладки. Змащуємо підшипники з боку перехідної плити косарки. Зайвим це однозначно не буде. Під'єднуємо косарку до мотоблока. Для цього закручуємо болти, надійно фіксуючи перехідні плити між собою. Конструкція косарки передбачає два положення – робоче та транспортне. В останньому випадку косарку підіймаємо на п'ятнадцять-двадцять п'ять градусів нагору, що дає змогу зручно її транспортувати. Налаштовуємо висоту зрізу трави залежно від рельєфу та необхідності. У процесі косіння не потрібно тримати косарку у підвішеному стані. Виставивши необхідну висоту зрізу, просто спираємо її разом з усією масою мотоблока на землю. Заводимо двигун, вмикаємо задню швидкість та починаємо косити. Дотримуємося робочої швидкості руху від двох до чотирьох кілометрів на годину. У ході скошування металеві ножі обертаються назустріч один одному. Продуктивність коливається від нуль цілих п'ятнадцять сотих до нуль цілих дві десятих гектар на годину. У разі ж потрапляння на шляху ножів каміння або шматків заліза, вони просто ховаються за диск, що визначає придатність до роботи навісного тривалий термін.
Звертаю увагу, що скошування трави бажано проводити, коли вона вже не волога, як це після дощу чи ранкової роси, а вже суха. Ну що ж, як на мене, косарка добре впоралася з поставленим завданням. Подальше механізоване прибирання сіна, гадаю, пройде без жодних проблем. Під час експлуатації косарки рекомендую після кожних дванадцяти годин роботи розбирати кутові з'єднання та змащувати їх густим мастилом. У підсумку хочу поділитися своїми думками по результатам роботи з роторною косаркою. По-перше, просте та компактне навісне неважко перенести та змонтувати на мотоблок. Далі, надійна конструкція роторки подовжує термін експлуатації. Вона чудово справляється з густою травою різної товщини. Легке маневрування забезпечується за рахунок зміщення центру тяжіння на колеса. До того ж, редуктор з міцним кожухом. Працюючи на нерівній поверхні, можна бути впевненим в результаті покосу. Завдяки перевіреній часом конструкції, роторна мотоблочна косарка ка ер нуль два У дає змогу обробляти великі площі, не витрачаючи зайвого часу. Завершуючи роботу з KENTAVR ем бе двадцять шістдесят Д, хочу зазначити, що це мотоблок високої якості виготовлення з продуманою ергономікою органів управління, простий, безпечний і дуже зручний в експлуатації. Тому завдяки надійності та витривалості конструкції гарантія на нього становить два роки. Ми наполегливо працюємо, щоб техніка «Кентавр» гарантовано доїхала до своїх власників у повному комплекті, щоб за потреби могла бути швидко складена і тільки радувала своєю досконалістю і надійністю. Якщо вас зацікавила косарка ка ер нуль два У або мотоблок «Кентавр ем бе двадцять шістдесят Д», та ви бажаєте дізнатися більше про їх технічні характеристики, будь ласка, завітайте на наш сайт. Його адреса вже на екрані. Також тут ви знайдете вичерпну інформацію щодо всіх моделей техніки бренду. Для придбання роторної косарки чи шестисильного дизеля заходьте на сторінку нашого інтернет-магазину. До ваших послуг, крім того, інструмент, обладнання, техніка для дому та ремонту, саду чи городу. Додам, що будь-яке обладнання, якщо його інтенсивно експлуатують, з часом, ну, звісно, потребує ремонту. Тому на складах завжди є повні комплекти запасних частин на всі моделі техніки «Кентавр». Заходьте на сайт запчастин і обирайте все, що вам потрібно.
Наша сьогоднішня зустріч добігає кінця. А якщо у вас лишилися запитання, не вагайтеся, пишіть прямо під відео. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайку. Не забувайте про дзвоник, щоб не пропустити нічого цікавого. З Україною в серці та незламною вірою в нашу перемогу. Зустрінемося незабаром на каналі.